Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для стрільця на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге грудня. І так, стрільці, давайте глянемо, що вас очікує на наступному тижні. <clears throat> Витягнемо три карти, початок, середину та завершення тижня і візьмемо дві додаткових. Бажана стратегія для стрільців і небажана стратегія для стрільців. Тобто, що бажано робити, а чого не бажано робити на наступному тижні по версії карт. І так, дивимось початок тижня для стрільців. Середина тижня і завершення тижня. Так. Небажана стратегія і бажана. Так, стрільці, нагадую, розклад не персональний, тому програється не у всіх, але, думаю, карти стануть вам в пригоді. І так, початок тижня в нас карта Ієрофанта, старший аркан, говорить про те, що тиждень буде для вас, початок тижня буде для вас важливий. Ієрофант нам говорить про якесь, можливо, навчання, на яке ви підете або збираєтеся йти. Карта Ієрофанта нам говорить про людина, яка може бути вашим наставником. Якщо ви не збираєтесь на навчання, можливо, у вас на роботі, де ви працюєте, є така людина, яка може вам допомогти, підсказати, розказати вам суть до діла, ввести вас, якщо ви прийшли на нову роботу. Якщо це стосується навіть старої роботи, можливо, у вас є така людина, яка постійно вам підкаже, як то кажуть, правильне слово, правильну дію, як вам поступити. В такої людини є досвід, в такої людини є якісь навики, тобто вона знає більше, ніж ви. Карта Ієрофанта нам ще говорить про традиції, про те, як ми живемо. Тобто по Ієрофанту ми притримуємося чітко своїх традицій. Тобто до чого ми привикли, які в нас є звички, будемо говорити, візьмемо з позиції навіть грудневих свят. Тобто, хто святкував свята по старому календарю, в нього залишилися ці звички, і він так і їх і святкує далі. Тобто, стрільців початок тижня йде за звичками, за традиціями і за тим, що він вважає правильним. Середина тижня – королева мечів. Королева мечів – це в нас е, жінка, близнюки, терези або водолії. У вас можлива взаємодія з такою людиною. Е, ця людина може бути лікарем, може бути якоюсь такою, знаєте, е, жінкою, в якої відсутні отакі емоції якогось супереживання, якогось, знаєте, отакого емоційного нахилу. Тобто це жінка, яка користується, не користується, а який привласний холодний розум, така розсудливість, прагматичність. Вона не піддається емоціям. Я завжди говорю, що королева мечів – це як снігова королева, тобто вона холодна, вона чітко відслідковує те, що вона робить, що вона кому говорить. Можна говорити навіть так, що в неї можуть бути якісь різкі висказування в вашу сторону, або ж це ви будете себе точно так вести, це може бути ваша енергетика в середині тижня, тобто ви от такі будете холодні, неприступні, включаєте аналітичний склад розуму, що, наприклад, якщо взяти, даже, що вам треба навчатися, ви відключаєте всі емоції, ставите там всі інші справи на паузу, а іменно займаєтесь оцим навчанням, тому що мечі – це в нас завжди навчання, це наші думки, це те, що ми от розумово працюємо. Так, і кінець тижня – королева кубків. Знову ж, якщо говорити з позиції людини, це буде рак, риба або скорпіон, тобто ще одна жінка присутня у вашому житті. Ще це може бути, що ви пішли, знову ж вертаюсь до цього навчання, і це ваші два викладачі, з якими ви будете контактувати. Тобто одна буде більш така прагматична, з чітким аналітичним складом розуму, інша буде більш така емоційна, яка піддається емоціям, яка може вам, так, знаєте, пожаліти вас, приголубити, ну, як мама, бабуся. Тобто це більш така м'яка жінка, з якою у вас може бути взаємодія, яка може вам в чомусь допомогти. Це може бути навіть королева кубків дуже часто і показує виховательку, вчительку, психолога. Тобто це такі жінки, які от таких м'яких професіях працюють. Давайте подивимося, яка небажана стратегія для стрільців. Десятка пентаклів. Не розраховуйте на кошти і не розраховуйте поки що на свою сім'ю. Тобто не переключайтесь на родину, якщо ви думаєте, наприклад, що в чомусь вам родина там буде допомагати, що можна до неї звернутися за допомогою, порадою. Карта говорить, що цього не варто робити на цьому тижні, тобто бажано от працювати як королева мечів. Королева мечів, вона тільки, як це правильно сказати, опирається на себе, на свої сили, на свої емоції. Вона така сильна, вольова жінка, тобто вам потрібно от включити таку саму енергію, як є в королеви мечів.
Десятка пентаклів ще може говорити про те, щоб не тратити кошти, не, не опиратися на кошти. Тобто все, що зв'язано з коштами і з родиною, це не бажана стратегія на цьому тижні. Бажана стратегія – почати все з нуля. Відпустити, наприклад, якусь ситуацію, яка вам заважає. Дурень нас завжди каже починати все з нуля, не боятися нічого нового, легко до всього ставитися. Тобто, якщо брати якісь нові починання в вашому житті, це дуже хороша стратегія на цьому тижні. Отак ставтеся до всього, як до чогось нового, до чогось цікавого, до чогось позитивного, що вам на цьому тижні відкриваються двері. І так, стрільці, це ваш таро-прогноз на наступний тиждень. Підписуйтесь на сторінку і до зустрічі!